Бублики, Вітя, йди туди на ту команду, будеш збирати теж. І даєте ось нашим козакам. Вони будуть рахувати, скільки бубликів. Тут головне не то, що швидко чи не швидко, а головне зірвати. Може, ви будете швидше, може, вони будуть швидше, немає різниці, але починають капітани. Зірвали, принесли, не зірвали, зриваєте. Зрозуміло?
Пока не зірвете.
Зрозуміло? До, до того моменту, там нитка є, то у вас вийде. Так, ну що ж, Лен, ви хто вище будете вище, а хто нижче, то будете нижче опускати.
Нижче, нижче, нижче.
Наші козаки будуть так. Ну що ж, за кожен бублик ви отримаєте один бал. Увага! Марш! Не куди? Зубами! Зубами! Так, побігли другі, другі! Максим, бігом! Не смій! Нижче! Так, далі. Андрій, біжи. Теж йдіть, станьте хтось нижче, біжи. Далі. Щас, хвилинку, біжи. Саш, кажи. Так, давай, Даня, біжи, біжи, біжи. Нижче нагніть, бігом. Не помагай, не допомагай.
Даня, ручками не можна.
Одне одне, хай, хай вже буде. Давай, хай вже помагає. Ну, тягни, давай ще раз, ще раз. Нагніть йому нижче. Так, давай, давай, біжи, біжи, Вова. Біжи. Так, все, всі вже, всі? О, все. Так, все, ну і давайте.